Людство, привіт! Моя борода синя. В цьому немає ніяких пояснень насправді. Це Вікторія. Вікторія вивчила англійську мову з нуля, так би мовити, за дуже короткий термін, за, за півтора року, мабуть. І вона зараз нам розповість, як вона це зробила. Ну, так ось, Вікторія, давай, розповідай нам, як це тобі вдалося.
Все почалося якби з початку війни. І, напевно, можна сильно не зосереджуватись на тому, що на початку війни всі були шоковані і розгублені, і не всі знали, що з тим всім далі робити. І я зрозуміла, що а, а я не знаю, як евакуйовуватися з країни, адже, <laughs> адже в мене немає жодної іншої мови, крім української, в моєму розпорядженні. Також в той час була велика підтримка від кожного, і всі школи англійської мови, ну, принаймні, дуже багато із них, вони пропонували якісь безкоштовні курси. Це були не, не, не повні курси, але хоч щось. І я знайшла там якийсь курс, з цього все почалось, він тривав всього місяць. І це відбувалося в Телеграмі, це була якась там група, осіб двісті плюс. У нас був викладач, вона щодня постила там якісь відосики із собою і давала якісь завдання. Це все відбувалося на такому дуже простому рівні спілкування, просто описати себе, розповісти там щось, те се. Але, <laughs> але навіть це мені давалося дуже складно, адже все моє знання англійської мови обмежувалося, може, якимось словниковим запасом у двадцять-тридцять слів, <laughs> знанням нуль граматики, і я не вміла будувати речення, і я дуже часто користувалася Google Translate для того, щоб, щоб просто елементарні завдання якісь зробити, сказати, що привіт, мене звати Вікторія, я там проживаю в такому-то місті і стільки-то років. Потім через рік я знаходила той зошит, в якому я то все починала, і дуже <laughs> голосно сміялася, <laughs> тому що там було дуже багато помилок. Ну, одним словом, ось так. Так все це почалось. І я зрозуміла, що, напевно, треба цим займатися серйозніше. І, і приступили ми до вивчення англійської в Green Forest. Це школа англійської мови. Я тоді вже жила у Львові разом із Володимиром.
І взяла курс Beginner. Це був стандартний курс тривалістю чотири місяці, по три рази на тиждень заняття. І я абсолютно не вірила в себе, я це точно пам'ятаю. Я дуже сумнівалася, чи в мене взагалі вийде вивчати англійську мову. Можливо, я витрачу гроші просто так, і я просто буду лузер в результаті. <laughs> Адже що? Адже англійська мова, вона для обраних. І взагалі навчання, воно для обраних. А я то точно не така, куди мені <laughs> з мого корсуня? От. Але, але виявилося за ці чотири місяці, що в мене були дуже навіть хороші результати. І взагалі кожен курс я там закінчувала з якоюсь п'ятіркою, е, е, із варі... там, ну, максимум було сто балів, і вони могли в мене варіюватися від дев'яноста п'яти там, до дев'яноста двох. <laughs> Таке щось. І після цього першого курсу в чотири місяці я зрозуміла, що якщо вчити, то вивчається. Але вчити треба на совість, звісно, не махлювати, не шахраювати, бо це лише ваша відповідальність за ваші успіхи. І після того ми вирішили, що я можу брати інтенсивний курс наступного рівня, тому що я на роботу не ходила і я могла повністю присвячувати себе вивченню англійської. Інтенсивний курс – це вже тривалістю в два місяці і чотири рази на тиждень заняття, але е, він спра- інтенсивний, це справді, якщо вони називають інтенсивний, він справді інтенсивний. Можете сміливо враховувати, що то буде п'ять разів на тиждень у вас та англійська, тому що в п'ятни... це було з понеділка по четвер, і в п'ятницю ви будете просто довчати те, що не встигли за ті чотири попередніх дні, <laughs> а ви не встигнете. <laughs> Також, також Green Forest, зараз поки що все, що про Green Forest, щоб його не розділяти. Green Forest пропонує відвідувати speaking club и. Максимальна кількість разів на тиждень – це двічі, і я використовувала всі. Спочатку я дуже е, на, на рівні beginner, я дуже соромилася і думала, що та куди мені ходити на ті speaking club и, я там бла-бла-бла, ні ні ме, е, позоріще, сиди, не висовуйся. І даремно. <laughs> Треба висовуватися і треба ходити і спілкуватися, як виходить, тому що, повірте, там, по-перше, speaking club и, вони по рівнях також поділені. Вас не поставлять в одну групку із тими, хто уже там бе два. Ні, ви будете спілкуватися з, таке саме, з такими ж, як ви, людьми, і вони будуть так само бекати-мекати, як і ви, і там той speaking club буде більше українською проходити, ніж англійською, але все ж таки це краще, ніж нічого.
Тому якщо ви зорієнтовані на швидкий результат, будьте готові до того, що, що варто сприймати вивчення мови як роботу, як працевлаштування, тому що дві години на день – це заняття, дві години на день – це дома, плюс дві години на день – це домашка, і додаємо ще якісь там speaking club и, якась іще додаткова інформація, то п'ять-шість годин на день. Так, доволі інтенсивний е, графік виходить. Також ем, вивчення слів. Вивчення слів залежить лише від вас. І вони м, на кожному занятті пропонують якийсь там перелік слів до вивчення, і від того, що ви їх на занятті просто прочитаєте і почуєте, ви їх не вивчите. Вам треба сідати і після того ще зубарити. Ну, принаймні, в мене це так працювало. Я не вундеркінд, мені треба було прям зубарити. Я їх виписувала в блокнот. Є люди, які робили це собі якимось документом на ноутбукові. Дивлячись, хто як краще сприймає, я, напевно, більше через працю до мене доходить, тому я то все записувала. І я виписувала карточки, такі, типу, різала папірчики і виписувала карточки з однієї сторони англомовне слово, англійською мовою, з іншої переклад. Ну і ходила протягом дня, там ті карточки тримала десь в кишені, і вранці я прокидалася, в мене ранок починався зі склянки води і <laughs> вивчення е, слів. <laughs> І, і також після того, як ви вирішили, що ви вже вивчили ці слова з цих карточок, я, я брала зошит і записувала їх, типу словниковий диктант по пам'яті. І, і перевіряла таким чином, відсіювала частину карточок, які я вже там запам'ятала, які треба ще пропрацьовувати. Також е, YouTube, напевно, це очевидно, але може для когось і ні. Для мене до початку вивчення англійської мови було, як це не дивно звучить, зовсім не очевидно, що можна користуватися ютубчиком не лише для того, щоб дивитися на котиків і слухати якісь подкасти, що можна ще вивчати англійську мову. І зараз інформації ну, надзвичайно багато. І навіть відвідуючи Green Forest, е, доведеться користуватися цим ресурсом активно, тому що, наприклад, я після кожного заняття, після кожної теми відкривала YouTube і шукала іще раз це все прослухати, або обирала, що саме мені не зрозуміло, і слухала то додатково. Тому дружіть з Ютубом, це класна штука. Ну і, звісно, далеко не остання, далеко не останній аспект – це дивитися кіно англійською мовою. У нас так вийшло, що Вова вже її ту англійську, ту англійську мову знав, я іще так собі, тому ми дивилися лише англомовні Все англомовне. Коли ходили в кінотеатр, то в нас там була українська мова. І, і це не факт, що у вас вийде так сильно себе змушувати, так багато дивитися кін англійською мовою, тому що ну, сам з себе так не будеш, звісно, знущатися.
І то не завжди.
У мене ситуація склалася, що, типу, треба було, бо, бо ось так. Також приготуйтеся, звісно, що легко не буде. Ви будете обурюватися і скаржитися, і, і багато нервів на то піде. І... Але класно це робити в колі однодумців. І класно для цього використовувати якісь курси, будь-які, не обов'язково Green Forest. Адже ви там знайдете однодумців і, не знаю, для мене було дуже допоміжною такою функцією серед цих однодумців, що ми могли поскаржитися один одному від душі. <laughs> І ми один одного розуміли від щирого серця. І, тому що скаржитись людині, яка вже на декілька рівнів розумніша, ніж ти, складно, вона не проникається <laughs> тим співчуттям. Можливо, вже забула ті труднощі, а може їх не мала, хто зна. В кожного свій шлях. Але в будь-якому випадку вчити треба, і це страждання, воно того варте, тому що те страждання через рік минеться, око ваше перестане сіпатися, а англійська мова залишиться. <laughs> Ну і все, знання є знання.
Ага, добре. Е, коли ти, е, ну, коли ми з тобою почали підносити тему англійської мови, ти там вчилася по тому безкоштовному чи малоплатному курсу, не знаю, він коштував щось чи ні?
Я вже не пам'ятаю, якщо і коштував, то якісь копійки.
Якихось п'ятсот гривень, він, здається, коштував.
А, можливо. Угу.
І е, Вікторія щось записувала там зошит, якусь домашку. Мені було цікаво, на, е, що вона там вивчає, а їй було дуже ніяково.
Мені було так соромно.
Їй було соромно мені показувати. Вона, я прям не бачив, що вона там робила. І то був початок наших, е, нашої спільної історії, і е, я там на неї старався не сильно тиснути. І, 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 е, так.
Що соромився тоді?
Я ще був не настільки сміливий, щоб її дотискати до останнього, а, але в зошит я той так і не зміг заглянути. Чому?
Ну, мені було дуже соромно, я розуміла, що там купа помилок, в мене там якісь, в мене там слова були написані наполовину українською, наполовину англійською. Та грам... Ну, тобто все ж кандибало, мені було соромно показувати це е, людям в принципі, а якомусь там хлопчині, е, з яким якісь потенційні стосунки накльовуються, чи що, то взагалі, як це я буду себе виставляти з гіршого боку? Я взагалі в адекваті чи як?
Ага, ну, Не знаю, а як ти збиралася вчитися, якщо поруч біля тебе є там якесь джерело, якого можна запитати щось, а, а ти сама в собі?
А в мене тоді не було що запитати. Розумієш, є зап... запитання формуються, коли в тебе вже є якийсь рівень, і ти хоч щось розумієш. А я тоді не мала що запитати. В мене була б, ну, велике незрозуміле в голові. Це був не той рівень щось запитувати.
М, як? Тобто англійську ти почала вчити через те, що е, війна, і ти зрозуміла, що не можна е, знайти собі місце в іншій країні. Ну, дуже складно це все через відсутність мови.
Ну так, в мене немає ніяких там родичів або братів, сестер, з якими я могла б евакуюватися і бути хоча б в купці, або друзів. Ніхто, я була одна, і поїхати навіть без мови, ну це для мене було щось на зразок самогубства.
Так, це дуже цікава деталь. А, далі, е, як ти наважилася піти в школу вчитися? Ну, це ж перший твій курс beginner, він був очний, ти ж відвідувала заняття.
Так а що там наважуватися, якщо були б гроші, йдеш та вчишся.
Скільки воно коштувало?
На той момент десь шість з половиною тисяч гривень. У мене завжди взагалі проблема була лише з грошима. Я ту англійську мову планувала вивчити ще років е, за п'ять від, від старту, від стартової точки. Я там, там знаєш, е, плани на новий рік, зробити то-то-то і вивчити нарешті англійську, а потім на наступний рік пере-, циферку змінюєш е, е, року і нічого не робиш.
А як, е, які були наступні курси? Beginner, скільки їх всього було і які вони були?
А, beginner, elementary, е, pre-intermediate, intermediate. І я не пам'ятаю, чи піс, чи, чи upper, мабуть, був.
Upper Intermediate був. Був Upper Intermediate. І скільки це зайняло?
Ну, тобто, тіль...
По чотири місяці кожен?
Ні, тільки beginner був чотири місяці, потім elementary, pre-intermediate і intermediate, три курси були е, інтенсивні. І останній був не інтенсивний, бо там було вже дуже складно. Upper intermediate теж я брала не інтенсивний, звичайний.
Угу.
Тобто шість, рік, а, десять місяців, десять місяців, мабуть, інтенсивний два місяці займає.
Скільки інтенсивний займав? А, звичайний чотири.
Чотири.
І звичайний був очний, а всі інші ти онлайн брала.
Так.
Чому онлайн?
А не було групи не онлайн на інтенсивний курс. Інтенсивні курси чомусь в них були лише онлайн доступні.
Угу.
Якби були в школі, я б ходила в школу. Я люблю людей.
<laughs>
<laughs> Люблю людей, хочу спілкуватися. Пустіть в школу.
А далі ціна піднеслася за ті курси.
Так.
Кожен.
Далі ціна піднеслася. Ну там зараз, я думаю, ця інформація не дуже релевантна, вона ж змінюється, треба на сайті дивитися.
А коли ми почали дивитися фільми тільки англійською мовою?
М- не знаю.
На бігінері?
Мені здається, що так. Вова мені, а, Вова мені роздруковував іще якісь ці сценарії е, е, субтитрів.
Субтитри. Ми дивилися фільми із субтитрами, і е, Вікторія не встигала просто їх читати, ті субтитри.
Так.
І для того, щоб їх не зупиняти, не перемотувати без кінця, я просто витягував субтитри із е, відео, або вони були там окремими, і е, я їх там роздруковував з таймінгом і з е, текстом. І ми, і ми могли зупинитися на, на кожному і перекласти його.
Але так, тільки проблема в тому, що зі з моїм, з моїм знанням англійської нам треба було лише зупинятися і все перекладати. Читати кіно, перекладати кіно, а тоді <laughs> знову вмикати, дивитися кіно.
І, і наскільки це було важко?
Та хана як важко, в мене їхав дах. Ти ж пам'ятаєш, я тебе просто слізно просила, Вова, давай, будь ласка, хоч, хоч, хоч раз, не знаю, в місяць, давай подивимось кіно з українською мовою, я не можу більше, я не витримую. Ти ж пам'ятаєш це. Ти такий, ні.
Так, і ми не дивилися вдома кінів англійською мовою, ми ходили в кінотеатр. І то в кінотеатрі, якщо був там, до, до, якщо було англійською, ми йшли на версію з англійською у Львові.
<laughs> Якщо було англійською, то ми йшли. Так, сто відсотків.
Так, так що Вікторія була прямо, ну, під великим тиском, вона не мала шансу спетляти.
Так.
А на що тобі ця англійська потрібна була? Ну, наприклад, ми вже жили з тобою вдвох, ніби питання імміграції, воно стояло чи не стояло?
Ну, я її... Я англійську хотіла вивчити не, не так для імміграції, як для працевлаштування, тому що чим далі, тим більше англійська стає, це не те, що там бонус, це типу норма. <laughs> Якщо ти хочеш мати якусь роботу з більш-менш заробітною платнею, то знай англійську.
Звідки такі висновки?
Багато років пропрацювала на роботі з малою платнею.
А.
<laughs> І це замкнуте коло. Тому що, щоб вивчити англійську, треба гроші. Щоб мати гроші, треба кращу роботу. Щоб мати кращу роботу, треба англійську.
Так, добре. А, ти з, е, згадай, як воно було спочатку. Е, що було самого ніякового у вивченні тієї англійської мови?
Та я вже доросла дівчинка. Для мене не було чогось ніякового. Справа не в тому. Справа в тому, що просто мозок відмовляється сприймати. Це складно, це, це напруження. І голова, вона так працює. Вона шукає щось, що полегше.
А, добре, Вікторія, схоже, вже забула про те, про те, те все.
Може.
Е, по початку, ну, у мене був досвід вивчення, я, я теж, в мене не було грошей на то все вивчення, я мусив те все робити сам.
Е, Я починав ще в ті часи, коли відео англійською не було, коли були тільки якісь від шкіл, якісь, якась замануха, вони там показували е, якісь перші там кроки тої англійської, перші уроки, а далі треба, ці, мета цих всіх ютубчиків була, щоб набрати студентів школи. А, а потім, десь вже під, ближче під двадцяті роки вже з'явилися відео де, е, із уроками англійської. І я пройшов цей весь шлях самостійно, і е, в якийсь момент я зрозумів, ну, мене навчили в тому, щоб, наприклад, сприймати англійську на слух. Щоб взагалі сприймати звуки на слух, треба е, навчитися їх самостійно відтворювати. А для людей е, україномовних е, немає розуміння того, що наші звуки відрізняються. Вимова наша і формування звуків, і мовний весь апарат в роті, звуки формуються по-іншому. Англійські звуки, вони формуються більше горлом і е, формуванням, там, притулянням того язика. Наприклад, цей звук «з, з, з». Його треба облизувати зубами чи язиком піднебіння і зуби верхні. Там, і, ну, і ще є там купа таких звуків. І для того, щоб просто чути, як е, е, розрізняти ці звуки, і треба навчитися їх вимовляти. Тобто треба взяти всю, м, всі ці фонетичні звуки і е, е, навчитися їх вимовляти. Для цього треба просто стояти, кривлятися перед дзеркалом, слухати, е, як говорить це носій. Є так просто відео, які вчать вимовляти всі звуки, які є в англійській мові. Тому що їх є більше, ніж літер в латинському алфавіті, і вони формуються певним чином. Певним чином треба це робити. І їх реально треба потренуватися, вимовляти. І тільки коли ти потренувався і навчився їх вимовляти, оце от мавпування ніякове перед дзеркалом, особливо коли за тобою хтось спостерігає в чиїсь присутності, воно, ну, дуже складно це робити. Треба перебороти свою ту якусь сором'язливість всередині. Треба, по-перше, усвідомити, що це треба робити, по-друге, це треба робити, по-третє, це треба усвідом... це, перебороти е, свою цю внутрішню, внутрішні бар'єри. І коли навчаєшся їх вимовляти, ці звуки, ти їх починаєш чути у мовленні. І вже можна хоч якось сприймати те, що відбувається в фільмі, на слух. Бо, бо інакше це взагалі неможливо. З підходом тим, який був в наших, коли я вчився, то нас взагалі формували відчуття, що there is a cat. Хоча він англійською звучить зовсім з якоюсь інакшою інтонацією. There is a cat.
Ну, у мене...
А, ще один важливий момент. В англійській мові е, важливі не приголосні, а довжина голосних. Це кардинальна відмінність від нашої мови. В нашій мові можна всі приголос... всі голосні викинути, говорити тільки приголосними, і люди зрозуміють, що ти говориш. А в англійській мові є велика різниця між е, beach і bitch. <laughs> Це два різних слова. То, то пляж, а то шльондра.
Можна?
Можна.
Ем, мені, е, я, до речі, не, не можу сказати, що я дуже зосереджувалась на цих звуках, як ти говориш. Для мене було взагалі задачею говорити як-небудь. То, ну, і, і, і тільки через якийсь там час я почала заморочуватися, як правильно вимовляти. Бо спочатку я просто заморочувалася, щоб вимовляти, щоб його якось писати правильно. І, і повір, навіть з неправильною якимось, з неправильним вимовлянням тебе зрозуміють. Принаймні в Україні так точно. Тобто спочатку треба хоча б навчитись говорити, бо е, сісти вивчити звуки, ну, класно, але навряд чи ти їх вивчиш, тому що в голові інформація так не тримається, їй треба за щось зачепитися. Тільки зараз ми англійську тут вчимо, і там м, стіл, стіл. Це, це дві, це різні речі, і вимовляються вони по-іншому. Але,
I still wait and I a man from steel. <laughs>
розумієш? Так що, не знаю, говоріть, як говорите. Звісно, заморочуватись вимовою треба, але головне говорити.
Мої друзі і колеги по роботі, в них теж багатьох проблема із англійською мовою, але вони нічого не роблять для того, щоб цю англійську мову зробити частиною свого життя. Вони можуть дійти там до того рівня upper intermediate, але те, як вони говорять, і е, ну, його складно, складно слухати, складно сприймати.
О, до речі, стосовно говоріння, можна купити собі книжку. Я собі купувала якийсь любовний романчик, тому що це, ну, одним, одним словом, купіть собі якусь книжку з початкового рівня на якусь тематику, яка вам подобається, і читайте там по півсторіночки в день вголос. Класна штука, навіть якщо ви не знаєте якихось слів, можете їх виписувати, перекладати, а можете не виписувати, просто читайте. Повірте, ваш язик буде в шоці, навіть якщо ви неправильно будете ті слова читати, <laughs> цього буде більше, ніж багато.
Угу. Тобто повне занурення. Треба зануритися, щоб весь контент був англійською мовою, фільми, відео, все, що подобається вам.
Фільми, відео в ютубчику, його треба хоч би частково, а потім і повністю, його треба слухати англійською мовою. Треба читати книжки і треба, щоб ця англійська була регулярно. Там два рази в тиждень це замало. За два рази в тиждень ви будете відкочувати щоразу назад і просуватися вперед малими кроками. Тобто буде крок вперед, чи як там, два кроки вперед, крок назад, два кроки вперед, крок назад. Для того, щоб вивчити англійську, для, для того, щоб нею заговорити, нормально заговорити, щоб вона була інструментом, треба витратити п'ятсот годин. Але також цих, важливо, щоб цих п'ятсот годин були протягом року часу, а не двох років часу, тим більше трьох. Воно, воно так не працює. Треба, щоб е, мозок створив ці зв'язки і закріпив їх, щоб лобна доля перенесла їх туди далі, переписала. Бо е, якщо не відбувається якогось регулярного повторення, то цей навик не віддається туди, в глибини мозку. Він залишається тут тільки, е, тільки в тимчасовому просторі. Бо мозок, він теж енергоефективний і не витрачає зайве на те, щоб те, що не буде потім використовувати, щоб з ним щось, щось робити.
Угу. У нас дуже мало часу, нам треба йти, але м- іще можна розбити собі це вивчення на якісь дуже маленькі кроки. Наприклад, там взяти той Present Simple, є do does. І ти просто там декілька занять, там три дні підряд по двадцять хвилин в, в, і в Ютубі, і просто в Гуглі можна знайти купу вправ на ті do does і, і практикувати там один день позитивні, стверджувальні речення, потім як заперечення робити, потім як ставити запитання. І просто доводиш це до автоматизму. І через занять три-чотири ти там тут ті do does, вони в тебе будуть відскакувати від зубів і будеш розуміти, куди їх тулити і, і як. Потім, коли це пройшли, то там розбираємо to be, наприклад, коли am is are. І, ну, і, і таким чином пропрацьовуєш ці маленькі кроки, тобто не треба там сідати і завантажуватися всім present simple, наприклад, за один. Сидиш там дві години, гризеш той граніт науки, і думаєш, хай вона сказиться, та англійська мова, я отакий, мені не, це не моє. О. <laughs> Ні, це все ваше, просто, просто як з дітками маленькими. Отут треба дати собі простір для творчості, помилок і...
Це як вправи по математиці. Тобто вивчили там якесь додавання в стовпчик і там купа вправ, вправ на додавання в стовпчик.
Так.
І, і так само і з множенням, з діленням і всім іншим. Так само і тут. Тут
Ну все.
Ну,
Ну і вчіть слова, тому що граматика важлива, але без слів теж далеко не заїдеш.
так. Ну, тобто тут такий комплекс. І всю роботу робити вам. Ніхто за вас її не зробить, в цьому тільки весь секрет.
Так.
Всім успіху, всіх все вийде.
Пока. Також вирішила додати про ще одну техніку, таку як переказування. Якщо спробуйте переказати, наприклад, правила, граматику. Наприклад, спробуйте пояснити комусь або самому собі, що таке present simple, для, коли він вживається, в яких випадках, які його там ключові слова і, і правила застосування. Тоді вам буде легше його вживати в своєму мовленні і виокремити його в чиємусь. Потім ще ми вирішили, також якщо ви відчуваєте, що ваше вивчення англійської якось не рухається, або ви маєте труднощі із вивченням якогось там певного аспекту, нюансу, ви можете запитати в нас в коментарях під низом цього відео, і ми вам допоможемо, там, відповімо, порадимо. Це все. Дякую. Пока.